Вітаю на Марусиній кухні! Бажаю всім гарного дня та веселого настрою! Сьогодні я буду готувати вареники і поділюся з вами секретом приготування тіста для пухких вареничків. В мене варенички будуть з курячою печінкою та картоплею. Курячу печінку я вже відварила, тепер поставила картоплю і поки вона вариться, я буду робити тісто. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. В миску, де буду замішувати тісто, просію борошно. До борошна додаю одну чайну ложку соди, додаю кефір, можна кисле молоко, простоквашу, сироватку, хто як знає, і починаю замішувати тісто. Напишіть в коментарях, з якою начинкою ви робите вареники для своєї сім'ї. Напишіть, чи любите ви вареники з печінкою та картоплею, чи готували такі. З такого тіста виходять дуже пухкі варенички. Тіста я роблю багато, використовую повну літрову пляшку кефіру. Переходжу на стіл, так як у мисці вимішувати стало важко. Ось таке тісто получається, воно не липне до рук. Тепер я беру тісто і розділяю на три частини. Одну частину я покладу в холодильник, другу частину в морозилку. З холодильника дістану завтра і приготую пиріжки, а з третьою частиною тіста, ось цією, я буду працювати. Розкатаю ось таку полоску і поріжу на кусочки, з яких сформую круглі паленички, з яких, власне, і буду ліпити вареники. Далі беремо блендер і варену курячу печінку. Печінку потрібно подрібнити блендером або змолоти на м'ясорубці, якщо у вас немає блендера. Так, печінка готова. Тим часом зварилася наша картопля. Покладемо кусочок масла, грамів так п'ятдесят-сто, хто як любить. Розминаємо картоплю і додаємо печінку. Ще раз добре переминаємо з картоплею. Ось така маса виходить. Я половину візьму на вареники, а іншу частину в холодильник на пиріжки, які робитиму завтра. І так почнемо ліпити наші вареники. На тісто кладемо начинку і робимо вареник ось таким чином. Проходимо по швам декілька разів, щоб варенички не розклеїлися у воді, коли варитимуться. І останній вареник.
Ось такі красунчики виходять. На плиті у мене вже кипить вода. Зараз я її трошки підсолю, так як тісто у мене не солоне. Беремо вареники і опускаємо в киплячу воду. Дуже багато не кладіть відразу в каструлю, бо вареники ще підростуть, коли варитимуться. Варимо під кришкою на середньому вогні. Як тільки вареники закипіли, перемішуємо їх обережно і накриваємо ще раз кришкою. Як тільки вони вдруге закиплять, швиденько виймаємо їх з води, щоб не переварити, бо вони, як переваряться, втрачають свій смак. Ось вони, наші варенички. Готові вареники можна змастити вершковим маслом, сметаною або олією зі смаженою цибулькою. Хто як любить. Найбільше вареники смакують гарячими. Недаремно є приказка: з окропу можна з'їсти цілу копу, а як постоять, то тільки п'ять. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні відео. Пишіть коментарі, вам не тяжко, а мені дуже приємно. Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких, а я вам бажаю всього найкращого. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!